В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Славний святий Йосифе, найчистіший обручнику преблагословенної Діви Марії, о якими великими були болість і тривога Твого серця, коли тебе занепокоїла думка, чи не мав би ти упустити чистоти своєї обручниці. Але і радість твоя була великою, коли ангел сповістив тобі про святу тайну воплочення. Заради цього болю і радості просимо тебе, потіш наші серця тепер і в годині нашої смерті. Потіш нас благодаттю милосердного Бога, щоби й ми з Ісусом і Марією побожно жили і свято вмерли. Амінь. Дозволь нам, святий Йосифе, звернутися до Тебе. Дозволь віддати нас і наші прохання Твоєму заступництву. О, не відмов нам у своїй сильній помочі, донеси покірні прохання наші Синові Твоєму, а потім нехай на все буде воля Його. Ми знаємо, що Бог є нашим найкращим батьком, бо лише добра нам бажає, тому покірно приймаємо від Нього і хрести, і терпіння. Задля того просимо Тебе, святий Йосифе, щоб Ти завжди при, при нас стояв у нашій боротьбі. Випроси нам благодать, щоб ми погоджувалися з волею Божою і терпеливо переносили хрести. А коли прийде остання наша година, о святий Йосифе, не залиши нас, будь при нас і допомагай нам, щоб ми дісталися до Царства щасливих, щоб там разом з тобою могли хвалити Господа Бога. Амінь. Ісусе, Маріє, Йосифе, вам віддаю серце, тіло і душу свою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.